У Uspacy справи є допоміжною сутністю в C R M. Вона допомагає запланувати всі активності в роботі з лідами, угодами, контактами, компаніями та власними розумними об'єктами. Отже, як це зробити? На сторінці справи натисніть на кнопку «Додати». Відкриється вікно створення. Тут для початку потрібно буде вказати назву для справи та вибрати її тип серед п'яти запропонованих. Далі зазначити часовий проміжок для виконання цієї справи. Можна також деталізувати і вказати години. Якщо справа потребує довготривалої залученості на весь день, то зазначте це. Також можна вказати пріоритет. Він допоможе визначитися з важливістю і черговістю справ, які потрібно виконати. Далі вкажіть причетних до справи, тобто відповідального, ним автоматично буде призначений той користувач, який створює справу, та учасників. Просто виберіть колег зі списку. За потреби залиште нотатку. Як бачимо, текст у цьому полі можна форматувати за допомогою вбудованого редактора. Наостанок пов'яжіть справу, яку створюєте, з потрібними елементами C R M – лідом, угодою, контактом чи компанією, або з елементами створених вами розумних об'єктів. І тепер залишилося все зберегти. Нова справа одразу відкриється у формі перегляду. Тут можна одразу перейти до пов'язаних з нею елементів C R M або до елементів розумних об'єктів. У їх картках теж буде відображений цей зв'язок. Ну і звісно, новостворена справа збережеться у загальному списку. Крім того, ви одразу будете бачити її тип. Він позначений у вигляді графічного зображення поруч з назвою. Існує ще один спосіб додавання справ. Їх можна запланувати відразу в картці елемента, з яким працюєте. Для цього перейдіть у вкладку «Справа». Розгортається вікно створення. Тут так само слід заповнити всі потрібні поля. Єдиною відмінністю є те, що для справи вже автоматично буде відображений наявний зв'язок з елементами C R M або з елементами розумних об'єктів, якщо створюєте справу в їх картках. Готово! Після збереження справа відобразиться як запланована.